Ми молодь України, за нами майбуття!
Вперше на шкільній лінійці першокласник Тимофій. Мама Ксенія каже, рада, що дитина навчатиметься очно.
Дуже чекали відкриття школи, бо навчання онлайн – це для діток-першачків це дуже важко, і дітки не розуміють. Тому ми дуже раді, що у нашому, е, в нашому краї, на Миколаївщині, саме в місті Миколаєві, нарешті відкрили велику кількість навчальних закладів.
Директорка однієї зі шкіл Миколаєва Галина Макарова каже, очне навчання є якіснішим за дистанційне, тому і вчителі, і учні чекали відкриття школи.
Емоції нас переповнюють, тому що ми очікували, очікували два довгих роки на рішення про те, що діти сядуть за партами. Діти очікували, батьки очікували.
У школі дотримані всі безпекові норми, говорить Галина Макарова.
В цьому році, звичайно, на вимоги часу ми підготували найпростіше укриття, яке дає нам можливість зберігати дітей, дати їм знов-таки можливість спокійно навчатися і знати про те, що у незвичайній ситуації вони будуть захищені.
Кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя.
Класна керівниця одного з перших класів Юлія Сюсіна каже, перший урок доведеться проводити без світла.
Але ми готувалися до цього. Тобто у нас є ліхтарі, і діток ми також попереджували. Ось, ну, ми знайомимося тільки, так що у нас ще попереду все. Я думаю, що буде все гаразд.
Десятикласниця Сніжана каже, понад два з половиною роки навчалася онлайн, тому рада, що повертається до очного навчання.
Ну, я дуже рада, що в нас взагалі була очна лінійка, що я нарешті побачила своїх друзів. Ми дуже давно не бачилися. Ось також в планах в нас піти потім погуляти.
За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко, другого вересня в очному форматі запрацювали двадцять шість шкіл Миколаєва. Аліна Ковальчук, Юлія Філімон, Суспільне новини Миколаїв.